Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, коментар, поділитися це відео із своїми друзями, знайомими, трейдерами, може, комусь також стане у нагоді. Отже, по євро розпочнемо по вчорашньому сценарію, як ми з вами і планували, зверху набрали трішки зонку і саме на таргетах запилилися вниз. Тобто, ну, на даний момент вважаю, що ми йдемо за даною ліквою. Ось тут, в принципі, є куди падати, і найближчим часом побачимо занурення назад у боковичок. Я думаю, що в район 1.103. Ось тому, в принципі, такі плани далі. З приводу фунта теж на своїх таргетах знаходиться певних, так, і вчора намалював такий злив, намалював зміну характеру руху, трішки по-інакшому він буде коригуватися, але, ну, в цілому наратив теж зараз шортовий, може скористатися даною провокацією як шортовою і спробувати піти далі вниз за ліквою принаймні на 1.32. Австралієць, ну, в принципі, аналогічно, також йде прям точ-в-точ по нашому вчорашньому сценарію. Я думаю, що, в принципі, нас очікують шорти. S&P 500 після консолідації показує далі лонги, в принципі, намічається далі лонговий тренд, тому, в принципі, лонгуємо далі, але обережно. По NASDAQ, в принципі, аналогічно. По NASDAQ, до речі, ще є куди рости. Зараз ми прийшли в першу, скажімо так, проблемну зону по NASDAQ, від якої можлива якась реакція, але в цілому просто від зони розвертати не варто, тому що йде потужний order flow. Золото також обережно росте просто по трендіку, без будь-яких натяків на шорти, просто, грубо кажучи, улітає в космос. Нафта. Нафта вчора пішла по нашому шортовому сценарію. До речі, я взяв цей повністю шорт, поділився ним у себе в каналі. Заходьте, подивіться, як це взагалі відбувалося. Якщо потрібно буде якийсь детальний розбір, чому я заходив, як я заходив і в яких упередженнях, то, будь ласка, скажіть, окремо розберемо цей трейд. Зараз я вважаю, що, в принципі, ми набрали зверху зонку, певно, так, і по старшому таймфрейму можемо розгрузитися вплоть до 67. Тобто, ну, в принципі, є тут якась певна ліквідність, до якої ми можемо падати, тому я, в принципі, думаю, що ми за нею якраз і йдемо. Далі, біткоін. Біткоін, в принципі, ну, без змін пилить цю консолідацію, я вважаю, перед виходом, так? І ми майже на таргетах 65, то, в принципі, я думаю, що найближчим часом побачимо пробой. Питання тільки, що, можливо, ми зможемо побачити цей пробой перед тим, сходивши вниз, трішки забравши стопи і потім різко викупившись. Ось, в принципі, такі є наративи. Отже, по новинам сьогодні давайте подивимось. Достатньо багато їх сьогодні, тобто в 3:30 Unemployment Claims є, а потім в 4:20 Пауел буде спілкуватися з нами. І, в принципі, все. Тобто до Нью-Йорка можна поторгувати чистий графік, уже після там, дивіться обережно, тому що після 3:30 буде графічок розпилюватись. Отже, в принципі, на цьому все. Всім велике дякую за увагу. Всім гарного торгового дня і на зв'язку.